У цьому відео ми розкажемо вам про такий клас органічних сполук у хімії, як феноли. Також продемонструємо якісну реакцію на фенол та як її можна провести у себе вдома, в домашніх умовах. Взагалі, фенол – це такий клас ароматичних сполук, в яких група гідроксильна OH сполучена безпосередньо з бензеновим ядром.
Загальна формула фенолу. Ароматичний радикал з'єднаний з гідроксильною групою. Найпростіша сполука класу є фенол, назва якого співпадає з назвою класу. Формула C6H5OH.
Розглянемо деякі фізичні властивості фенолу. Взагалі, це біла кристалічна речовина, вона погано розчинна у воді, має характерний запах. Пахне чимось схоже на гуаш, бо саме у гуаш додають фенол. Також окислюється на повітрі, набуваючи при цьому рожеватого кольору, а потім може бути навіть бурим.
Фенол є отруйною речовиною. Він небезпечний при потраплянні в організм через шкіру, вдихання парів або проковтування. Можливі наслідки: опіки шкіри, ураження центральної нервової системи, подразнення очей і дихальних шляхів. Небезпека виникає вже при концентрації фенолу в 20 мг на метр кубічний.
Якісною реакцією на фенол є додавання до нього ферум 3 хлориду. При цьому утворюється ферум С6H5O тричі та хлоридна кислота. Забарвлення фенолу змінюється на чорне. Ми продемонструємо цю реакцію пізніше у відео.
Фенол використовують у житті як антисептик, для виготовлення парфумів, для виробництва пластмас та для очищення ДНК.
Ми будемо працювати з кислотою, тому при собі необхідно мати певний захист. Це халат та захисні рукавички. Взагалі можна ще вдіти якусь медичну маску. Також не можна проводити цю реакцію вдома, в приміщенні. Ми, наприклад, робили її на вулиці в альтанці. Для проведення досліду нам потрібно термостійка мензурка, про це нам вказує ось цей білий прямокутничок, перекись водню, хлоридна кислота, у нас вона саморобна, зроблена з електроліту для акумуляторів, також плитка і декілька залізних цвяхів.
Беремо цвяхи та кладемо їх у підготовлену мензурку, що стоїть на плиті. Заливаємо до них хлоридну кислоту.
Включаємо плитку і спостерігаємо початок реакції. Виділяється водень. Взагалі можна обійтися і без неї, але так реакція буде проходити значно довше.
Так ми чекаємо, доки все не прореагує. Маємо отримати розчин зеленуватого кольору.
Відфільтровуємо отриманий розчин ферум 3 хлориду через ватку.
Ось що сталося з нашими цвяхами. Вони потоншали, особливо верхній.
Тепер нам потрібно одержати ферум 3 хлорид. Для цього нам потрібно трішки хлоридної кислоти, перекис водню та якусь посудину, у нас це мензурка.
Наливаємо наш розчин ферум 2 хлорид у мензурку.
Додаємо декілька крапель хлоридної кислоти до розчину.
Додаємо перекис водню до мензурки, достатньо багато. Нагадуємо, що перекис має бути свіжим, інакше нічого не вийде.
Збовтуємо мензурку, щоб це все прореагувало, та спостерігаємо таку цікаву реакцію зі зміною кольору на жовто-бурий.
Ми нарешті отримали ферум 3 хлорид.
Ось у нас є міцний зелений чай. Переливаємо трішечки до довільної посудини. Тепер беремо наш розчин ферум 3 хлориду та додаємо декілька крапель до чаю. Бачимо, що чай стає чорним.
А це означає, що в ньому дійсно міститься фенол.